Брати у громади десятки мільйонів гривень на зарплати і приховувати, кому їх платиш? Що не так у муніципальній варті Ірпеня? У 2024 році на зарплати комунального підприємства «Муніципальна варта» із бюджету Ірпінської громади передбачено рекордні 20 мільйонів гривень. До повномасштабного вторгнення у 2021-му цей фонд був удвічі меншим – 9 мільйонів. У 2022-му його зменшили до 8. Різке зростання фонду заробітної плати Мунварти почалося у 2023 році. Одразу його збільшили вдвічі – до 16 мільйонів, а у 2024-му накинули ще 4. Чому так? Чому за 2 роки настільки зріс зарплатний фонд неприбуткового комунального підприємства, яке повністю живе за рахунок громади, отримує не тільки зарплати, а й технічне забезпечення? Пробуємо розібратись. У штатному розписі Мунварти за 23 рік 95 штатних одиниць, тоді як у 21-му їх було удвічі менше – 46. Тобто за час повномасштабної війни штат підприємства збільшили удвічі. Хто ж ці люди, які вони займають посади та що вони роблять для громади? Щоб дізнатися це, ми надіслали до Мунварти низку запитів. Зокрема, попросили повний перелік працівників. Нам його не надали. Пояснили, такого документу не розробляли. І на підприємстві повного переліку співробітників з іменами немає. Приховали імена працівників і у відповідях на запити про накази щодо прийняття на роботу, зарплати та премії. У наказах про преміювання в колонці «Прізвище, ім'я по батькові» чомусь вказана посада. Як на основі такого документу бухгалтер нараховував людям премію, незрозуміло. У відомостях про зарплати імена просто затерті, але тут і нумерація дивна, й одні й ті ж дані розкидані по різних колонках. Та найбільше питань викликають зарплатні відомості служби контролю за комунальною власністю. Скан копії саме цього відділу прочитати практично неможливо. Вони у дуже поганій якості. До того ж відсутні не тільки імена, а й посади співробітників. Чому Мунварта з такою наполегливістю приховує імена своїх працівників? Чому від громадськості приховується інформація, яка згідно з законом повинна бути публічною? На тлі зарплатного скандалу в Ірпінській міськраді така ситуація викликає дуже багато підозр і запитань. То хто ж таки отримує цього року рекордні 20 мільйонів з бюджету громади?